Отже, як воно іноді буває? Буває, школа така страшна, що мамі доводиться як проводжати свою дитинку до школи? Ось так, і шолом, і меча дає, аби все було добре. На перерві учні дуже люблять бігати. Але ж не можна. Починається урок.
Сидите?
Сидимо.
Тремтите?
Тремтимо.
Молодці, двічники нещасні, пишем контрольну.
Отже, учні бояться вчителів, а вчителі, звичайно, бояться кого? Директора. А кого ж боїться директор школи? Звичайно ж, прибиральників. Крім вчителів, учні бояться ще й випускників. До речі, вчителі їх теж дуже бояться. А от кого бояться випускники у школі? А от директора, здавалося б, треба боятися, але ж завжди навпаки. З директором вони на ти. Ну а випускниці у кожній школі це справжні зірочки.
Богині!
Отаке воно іноді буває шкільне життя.